Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online, собачка Укрнет. Для вас звучить пісня для настрою.
Давай забудемо про все, ага. Нас розкидало по берегам, серце обіймають колючі дроти. Вечором знайомі, а зранку хто ти? Я не забуду твій сміх і не побачу тих сліз. Місто вже спить, на дворі темнота.
Ти вже не той,
ти давно вже не та. Люби мене, якщо захочеш, то люби мене, дивись мені прямо в очі, люби мене, хай бій мене, я в полоні у твоєму оточенні, і кінжали твої вже наточені. Люби мене, якщо захочеш, то люби мене, дивись мені прямо в очі, люби мене, хай бій мене, я в полоні у твоєму оточенні, і кінжали твої вже наточені.
Набираю висоту, ага. Серце палає, а я мовчу. Лечу від тебе, підіймаюсь в небо. Тут залишу всі твої, але й не треба. Ніч, фари і дим відвезуть туди, де він. В серці ножі і ми на межі. Не тримай в собі, краще скажи.
Ти моя слабкість,
ти моя сила. Як же так стало, що я не сила? Не любити тебе, не чекати на день, коли біль цей мене. Ти не побачиш тих сліз.
Місто вже спить, на дворі темнота.
Ти вже не той,
ти давно вже не та. Люби мене, якщо захочеш, то люби мене, дивись мені прямо в
Люби мене, хай бій мене, я в полоні у твоєму оточенні, і кінжали твої вже наточені. Люби мене, якщо захочеш, то люби мене, дивись мені прямо в очі. Люби мене, хай бій мене, я в полоні у твоєму оточенні, і кінжали твої вже наточені.
одинадцятого липня свої іменини відзначають жінки на ім'я Ольга. Нехай цей день принесе вам безмежну радість, величні досягнення та щасливі миті разом із вашими найріднішими людьми. Бажаємо вам невичерпної енергії для нових звершень, тепла у вашому серці та безмежного щастя. Нехай ваш охоронець завжди буде з вами, нехай ваша сила ні на мить не ослабне, нехай ваша краса ні на хвилину не згасне. Бажаємо з доброю надією йти тільки вперед та неодмінно домагатись своїх цілей. Бажаємо міцного здоров'я, всіх земних благ та вічного цвітіння душі та тіла. Бажаємо море позитиву та радості, краси, добра, любові, надій, сміху, веселощів та чудових вражень. І в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Наша любов — це не спонтанність, розцвітає, як весна. Довіряти з тобою навчились, без довіри любові нема. І заграла музика в серці, заспівала душа моя. А в моїм серці музика грає, і душа співає пісні. Ніхто у світі так не кохає, як кохаєм з тобою ми. В моїм серці музика грає, і душа співає пісні. Ніхто у світі так не кохає, як кохаєм з тобою ми. Роками шукали щастя в прохожих, де ж ти, доле, Де ж ти де? Але серцю любить не прикажеш, поки не знайдеш щастя своє. І заграла музика в серці, заспівала душа моя. А в моєму серці музика грає, і душа співає пісні. Ніхто у світі так не кохає, як кохаєм з тобою ми. А в моєму серці музика грає, і душа співає пісні. Ніхто у світі так не кохає, як кохаєм з тобою ми. В моєму серці музика грає, і душа співає пісні. Ніхто у світі так не кохає, як кохаєм з тобою ми. А в моєму серці музика грає, і душа співає пісні. Ніхто у світі так не кохає, як кохаєм з тобою ми.
дванадцятого липня ми відзначаємо чудове свято – День фотографа. Це свято для тих, хто вміє бачити красу в кожному моменті, зупиняти час та дарувати нам можливість повертатись до найцінніших спогадів через мистецтво фотографії. Шановні фотографи, ваша робота – це більше, ніж просто натискання на кнопку спуску. Ви митці, які через об'єктив камери розкривають нам красу світу, ловлять миті радості, кохання, смутку та натхнення. Ваші фотографії розповідають історії, які залишаються з нами назавжди. Від усього серця вітаємо вас з вашим професійним святом. Бажаємо вам безмежної креативності, натхнення та нових звершень у вашій творчій праці. Нехай кожен ваш знімок буде шедевром, а кожна мить незабутньою. Нехай ваше мистецтво продовжує приносити радість та дарувати світло людям. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. Із святом вас!
Зранку думаю про тебе, я лягаю спати в спогадах про нас. Я не бачу повідомлень в соцмережах, що ти робиш вільний час. Я хочу більше, трошки більше світлих днів, я хочу ближче. Я сумую по тобі, це не дивно. Маю сильні почуття, та ми на відстані, мов небо і земля. Мені завжди замало, мало, мало тебе. Мені не вистачає наших спільних ночей. Я блукаю один, повний світлих надій, бути важливим у твоєму житті. Мені завжди замало, мало, мало тебе. Я хочу прикрашати змістом кожен твій день. Я блукаю один, та чекаю на мить, коли моє кохання відгукнеться в тобі. Підскажи мені, як стати менш залежним. Я не хочу наробити помилок, але знову я листаю соцмережі із думками про любов. Я хочу більше, трошки більше світлих днів, я хочу ближче. Я сумую по тобі, це не дивно. Маю сильні почуття, та ми на відстані, мов небо і земля. Мені завжди замало, мало, мало тебе. Мені не вистачає наших спільних ночей. Я блукаю один, повний світлих надій, бути важливим у твоєму житті. Мені завжди замало, мало, мало тебе. Я хочу прикрашати змістом кожен твій день. Я блукаю один, та чекаю на мить, коли моє кохання відгукнеться в тобі. Коли моє кохання відгукнеться в тобі.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. До зустрічі у наступних ефірах.